Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа 24 каналу. Сьогодні на календарі 27 серпня я вам пропоную традиційно оглянути карту бойових дій. Хотів би розпочати з трагедії, яка трапилася на Житомирщині. Нагадаю, зіткнулися два літаки Л-39, навчальні польоти, і, на жаль, загинуло троє наших пілотів, троє наших героїв. Хочу більш детально сказати, хто це був. Це є майор В'ячеслав Мінка. Повернувся в авіацію у 2015 році, коли РФ напала на Україну. З початком повномасштабного вторгнення мав понад 200 годин нальоту. Був досвідченим пілотом бригади, знався на різних типах літаків. Майор Сергій Проказін, 24 роки, життя присвятив авіації. Від льотчика до заступника командира бригади. З 2022 року мав понад 100 годин бойових польотів. Побратими згадують його непересічну посмішку, щирість, вміння прийти на допомогу у непростих ситуаціях. Капітан Андрій Пільщиков, позивний Джус. 8 років життя присвятив авіації. З початком Великої війни мав понад 500 годин нальоту. Був мужнім, принциповим, активно виступав у західних медіа, зокрема в питанні надання Україні сучасних літаків F-16. Якщо більше сказати про цього нашого пілота Джуса, це справді був непересічний наш герой, тому що він зробив дуже багато для того, аби ми отримали авіацію F-16. І, власне, він мав перфектне знання англійської мови, багато спілкувався з західними медіа, дуже багато мав розмов з нашими союзниками, пояснював їм, чому нам потрібна авіація, і дуже багато доклав в документальній роботі, в документах зусиль, аби саме авіація в нас F-16 появилась. І сам Джус просто таки марив F-16 і хотів на них літати. На жаль, так не сталося, але він застав той момент, коли погодили нам передачу F-16. Що ж, переходимо тепер до карти бойових дій безпосередньо. Говоримо про Курськ і Курську область. У нас є відео влучання безпілотників. Точніше, це влучання, результат того, що збивали росіяни безпілотник, влучання в багатоповерхівку. Куди ж летів цей безпілотник? А в 300 метрах від цієї багатоповерхівки знаходиться військова частина, де дислокується спецназ радіоелектронної боротьби Російської Федерації. Бачимо, ми б'ємо виключно по військових об'єктах агресора. А те, що вони збили і безпілотник потрапив в багатоповерхівку, це вже, як то кажуть, не наші проблеми. Переходимо безпосередньо до карти бойових дій. Чому Курськ, до речі? Тому що день перед тим там ще залізничний вокзал горів, теж влучання безпілотника в дах, тому що через Курськ Білгород, от власне Валуйки, і йде постачання військової техніки, всього необхідного для росіян на фронті. От давайте безпосередньо поговоримо про північно-східний напрямок. Це Куп'янсько-Лиманський напрямок. Нагадаю, тут більше 100 тисяч російських військ зосереджено, але вже є інформація, що дуже в них валиться фронт на півдні, і якусь частину військ вони вже з Куп'янсько-Лиманського напрямку планують перекидати на Запорізький напрямок. Чому? З двох причин. Тому що в них там валиться фронт, і друге – безуспішність наступальних дій на Куп'янську. Тому що за останні 24 години, знову ж таки, намагались росіяни атакувати Куп'янськ з боку Лиману Першого, Вільшани, в бік Синьківки, ось теж Петропавлівки і Піщани, і от весь цей плацдарм. І штурмували також наші позиції з Першотравневого. Але це все безуспішно. Просувань ворога абсолютно немає, тому вони все намагаються також накривати артилерію. Ну, відповідно, бачимо, ще раз покажу вам відстань від позиції ворога до Куп'янська 11 орієнтовно кілометрів, до 11 кілометрів розуміємо, що б'ють артилерію, насипають і Куп'янську, і Куп'янськ-Вузловий. Але просувань і успіху ворог не має. Непроста ситуація біля Сватова, Новоселівське і навколишні населені пункти. Це є Крохмальне, Берестове на півночі, так, і вниз йдемо до Стельмахівка і Андріївка. Але тут також ситуація контрольована. Ну і де величезна також концентрація сил противника, це біля Кремінної, от ще раз продемонструю, Кремінна, далі йде Осколівське водосховище, і з півдня це є от лісництво Серебрянське. Найважчі бої йдуть в Серебрянському лісництві. Знову ж таки скажу, що просувань у ворога в бік Торське, Ямполівки, Терни немає, хоча вони кожного дня підкидають все більше і більше сил. Але те, що я казав раніше, орієнтуються тепер на південний напрямок, про який я детальніше розповім згодом. Абсолютно не мали успіхів також окупанти біля Білогорівки, тому що, от ви бачите, Deep State промальовує стрілки, звідки намагалися просуватися, безуспішно. Всі атаки ворога були відбиті. Більше того, ми продовжуємо їм дуже активно і влучно, якісно бити в тилах польові склади боєприпасів, тому що вони підвозять від другої лінії оборони от на цьому напрямку боєприпаси в поля, в ліси, і там їх залишають. Ми визначаємо ці позиції і знищуємо. Бахмутський напрямок. Північ в нас без змін. Давайте глянемо, я вам продемонструю.
Бачимо, запеклі бої тривають біля Ягідне, Берхівка і Оріхово-Василівка. Просувань немає ні в Збройних сил України, ні в окупантів. Чому я кажу просування окупантів? Тому що вони серйозно тут намагаються контратакувати. Підкинули, звісно ж, резерви від Красної Гори. Є тут населений пункт Парасковіївка. Ось ви бачите, навіть тут намальована свинка. І, власне, в цей напрямок вони підкидають живу силу. Але я нагадаю вам, що проблема з іншого флангу в росіян – це є Яковлівка і в бік Соледару, тому що ми тиснемо з двох боків і постійно росіянам треба думати, куди ж, які резерви перекидати, чи на північ від Соледара, чи на південь в бік Берхівки та населеного пункту Ягідне. <clears throat> А ми продовжуємо тримати сам Бахмут на вогневому контролі. Ось продемонструю, річка Бахмутка проходить. І, власне, тут працює, я вже вам вчора казав, працює наша і артилерія, і снайпери, тому ми постійно ліквідовуємо немалу кількість живої сили противника на цьому напрямку. Є в нас хороші зрушення на півдні, де тривають активні також бойові дії. Це є Озарянівка, Курдюмівка, Андріївка та Кліщіївка. Почну я з південних населених пунктів на цьому напрямку. Озарянівка та Курдюмівка. Попри ці населені пункти проходить канал Сіверський Донецьк-Донбас. Ось сюди він проходить, я зараз вам промалюю отак от. І, відповідно, ми розширюємо тут плацдарм. Ми все більше і більше розширюємо лінію бойового зіткнення, що дуже незручно для ворога, тому що він повинен тоді розосереджувати свої сили, і їхня лінія оборони стає слабшою. Якщо рухатися і говорити про Андріївку, наближу вам, ви бачите такий виступ, це справді так, вони є біля Андріївки в вогневому мішечку такому, тому що ми зуміли підтиснути їх з півдня населеного пункту і з півночі. І от саме місто тепер знаходиться, можна сказати, в напівоточенні. Тому тут лічені дні жити окупантам або будуть тікати, або будуть ліквідовані. Але знову ж таки наголошу, це ніяк не применшує заслуг наших Збройних сил України, тому що надзвичайно важкі бої і надзвичайно важкі просування. По Кліщіївці вже точно відомо, що в Кліщіївці йдуть бої в центрі міста. Давайте от я глянемо, чи є в нас зміни по діпстейту. По діпстейту немає, а ні, є, бачите. Ми, те, що я кажу, ми зайшли в центр міста, і те, що кажуть бійці з цього напрямку, і тривають вже бої за будівлі в самому центрі Кліщіївки. Нагадаю вам, також бої тривають і на північний схід від міста. Тут йде залізниця. Усіма правдами і неправдами росіяни намагаються втримати залізницю, але це їм також не вдасться. Лиш нагадаю вам, що наступна лінія оборони знаходиться в 11-12 кілометрах. Це от траса М03. Я вам вчора про неї говорив. Очевидно, саме на цей напрямок будуть відходити окупанти. Рухаємось далі. По Авдіївці південніше і Мар'їнці змін немає. Оборона наша в Авдіївці дуже потужна. Були моменти, коли росіяни намагались навіть кілька днів в лоб атакувати, от Крута Балка і Кам'янка, але зрозуміло, що це безрезультатно. Тому просувань ворога абсолютно ніде немає. Така сама ситуація і по Мар'їнці. Що ж, тепер йдемо до південного напрямку, і це Маріупольський плацдарм, фактично, Вугледар, Старомайорське, Урожайне. Що відомо тут? Давайте спочатку подивимося, що у нас змінилося на Deep State. Бачимо, змін фактично ніде немає. Хоча по факту важка ситуація в росіян біля Приютне. Я вам нагадаю вкотре, що з південно-західного напрямку вони тримають висоти і артилерію. Відповідно, нам не просто їх вибивати. Але ми з цього не розчаровуємось, і наші хлопці та дівчата Збройних сил України, оборонці, обходять місто з північного сходу. І, власне, намагаємося рухатися в бік завітне бажання. Ось в цьому напрямку. І нагадаю вам, що ворог тримає достатньо тут сил, але не кидає резерви остаточні, тому що не знають, де ми далі будемо просуватися. Чи це буде біля Новомайорського, Новодонецьке і Кременчик. В Кременчуку, до речі, в них теж є достатньо немало живої сили і техніки. Але точно відомо, що ми будемо далі рухатися, от стрілочкою навіть промалювала Deep State, це від Урожайне і по трасі, яка йде попри річку Мокрі Яли. Я вам вже вчора казав, завітне бажання. І наступне наше бажання – це є Старомлинівка. От Старомлинівки, якщо ми підійдемо, хоча це буде дуже важко, про прориви тут зараз зарано говорити, чого не скажеш про Оріхівський напрямок, теж розповім. І відповідно, якщо ми виб'ємо ворога з Старомлинівки, тоді для нас відкривається плацдарм, і вже Генштаб буде вирішувати, що і куди рухатись. Чи це на Маріуполь, чи це Ялта, чи це Бердянськ. Ось цей трикутник. Ну і, звісно, не забуваємо про Волноваху. Волноваха – це ключовий логістичний центр для росіян. От білим кольором, ви бачите, проходить від Маріуполя, відповідно, і залізниця, а ми розуміємо, що залізницею перекидається все необхідне для росіян на фронті.
Йдемо до Оріхівського напрямку, тут стає найцікавіше. По-перше, в нас є суттєві просування. Дивимося Роботине, де тривають активні бойові дії. Бачимо, за останні 24 години ми суттєво вклинилися між Новопрокопівка і Вербове. І отут справді в росіян хаос і паніка. Саме на цей напрямок вони роздумують кинути сили з Куп'янсько-Лиманського напрямку, про який я казав вам на початку огляду, тому що в них серйозні проблеми. Де в них є проблеми? Можна сказати, в них є чотири <clears throat> таких проблемних серйозних місця. Від Роботини ми рухаємося між Новопрокопівка і Копані. І от, власне, саме в Копані вони перекидають також резерви. Оті два резерви, які я про вчора вам говорив, вони перекидають з Василівки. Ось Василівський напрямок. Давайте ми глянемо, скільки з Василівки до Копані. Орієнтовно 35 кілометрів. От саме на цей плацдарм вони намагаються збільшити, сконцентрувати свої сили, тому що дуже переживають про відрізання їхньої лінії оборони між Копані та Новопрокопівка. Нагадаю, Новопрокопівка – це також є ключовий населений пункт, такий як і Старомлинівка на Бердянському або ж Маріупольському напрямках. Це перше, за що переживають росіяни. Друге, от це вклинення, яке ми зробили. Вам ще раз продемонструю. Між Вербове і Новопрокопівка. Ось ви бачите. Ми реально зуміли дуже добре просунутися. І це дуже і дуже налякало росіян, тому що саме між Новопрокопівкою і Вербове є ось ця лінія Суровікіна. Це от потужна оборона росіян, на якій вони сподівалися тримати довгий час оборону. Ми її прорвали, відповідно, далі рух, і це вже повідомляє британська розвідка, Інститут вивчення війни, що з цього моменту наші рухи в бік Токмака можуть бути швидшими. Я не хочу забігати наперед, я не хочу там займатися шапкозакидуванням, але ця от лінія, яку я вам промалював, є вже не такою замінованою, не такою складною, як в районі Роботиного. Бо в районі от Роботиного і Новопрокопівки, ну просто все всіяно мінами, тому, власне, такі є важкі наші просування. Друге, за що переймаються, навіть третє, так, тому що це врізання, за що переймаються росіяни, ми в 2 кілометри, на карті Deep State це не промальовано, але вже в районі 2 кілометрів ми підійшли до Вербове. І з Вербове також, чому вони переживають за цей напрямок? Тому що з Вербового ми можемо рухатися і в бік Токмака, і в бік, от четверте переживання росіян, це Новофедорівка. Тому що Новофедорівку, якщо ми зайдемо в Вербове, Новофедорівку ми можемо вже підтискати з двох боків, тому що в нас є просування по трасі H08, ось ви бачите трасу, яка йде південніше від Новопокровки. І в нас кілька днів тому були тут просування Збройних сил України. І тут є формування росіян, Новофедорівка.
І нижче Вербове є Очеретувате. І ось Очеретувате також є повідомлення, що як мінімум диверсійно-розвідувальні групи вже доходять до Очеретувате. Ви бачите, це є 12 кілометрів. Тому є чотири таких от проблеми в росіян. Це є врізання між Новопрокопівка і Вербове, напрямок траси ГАШ-08 Новофедорівка, Роботине і саме Новопокровка безпосередньо, тому що за деякими даними ми знаходимося буквально за одне поле від перших будинків Новопрокопівки. І це врізання між Роботине і Копані, нагадаю. От, власне, ми також сюди просуваємося. Тому, от, знову ж таки, насправді тут тріщать оборонні редути росіян, і вони справді не знають, куди далі підуть Збройні Сили України. Тому поспіхом намагаються кидати сюди, закидати все живою силою. Послаблюють вони, власне, Василівку, бо два підрозділи кинули біля Копані. І це дає, до речі, для нас можливості просуватися з П'ятихатки, Жереб'янки, Лугове і Лісне. І тут також окупанти думають, гадають, як ми будемо йти на Василівку, якщо будемо йти, так? Чи ми будемо обгинати південніше ці населені пункти, чи ми будемо йти північніше, вони також не знають. Загалом, я вам скажу, що на початку наступальних дій на півдні наші Збройні Сили України керувалися тим, чого нас навчали наші західні партнери – створити бригадні формування з бронетехнікою. І так ми розпочинали наш хід, нагадаю вам, від Оріхова до Новоданилівки і Малої Токмачки. Але в перші 2-3 дні ми зрозуміли, що таким чином ми втрачаємо дуже багато техніки. Ви навіть пригадуєте ці кадри, леопарди, Бредлі кілька було підбитих. І в наступні місяці ми втрачали значно менше броні, тому що ми змінили тактику, маленькими групами кусаємо росіян в різних напрямках. Така сама ситуація і біля Василівки. Вони не знають, кудою і як ми будемо наступати і вибивати. І це реально їх бентежить. Що відомо нам по Енергодару? Знову ж таки, з Енергодара, як традиційно, росіяни обставили все артилерією і системами залпового вогню і б'ють наші громади на правому березі. Ми прекрасно розуміємо, що відповісти з Нікополя чи Червоногригорівки в бік Енергодару ми не можемо, тому що це Запорізька атомна електростанція, і це небезпечно. Але росіяни, як завжди, прикриваються або такими критичними об'єктами, або живими українцями, що вони відповідно роблять. І от, власне, біля Голої Пристані, ось Олешки і далі по лівому берегу Дніпра. Виставляють системи залпового вогню в житлові масиви і б'ють. І знову ж таки за останні 24 години є влучання і в Херсоні, і південніше Білозерка, Антонівка, і всі населені пункти, які знаходяться на правому березі. Що говорити по тимчасово окупований Крим? Є в нас також хороші звідси новини. У нас кожного дня хороші новини, власне, з Криму, тому що Севастополь і є в нас кадри, як горить склад. Що це було наразі невідомо, але точно відомо, що в Севастополі і нафтобази є, і склад боєприпасів, вони перекидають морем, і, відповідно, ворожа техніка і дислокація живої сили. Раніше, нагадаю, вчора були прекрасні влучання дронами в Перевальне. В Перевальному, і це вже достовірно відомо офіційно, що тут було вражено достатньо живої сили противника, а також їхньої техніки, яку вони тримали в цьому напрямку. Також є повідомлення в нас від секретаря РНБО Олексія Данілова. Наступне. Ви пригадуєте, кілька днів тому в Тарханкут, а це є населений пункт Оленівка, були потужні прильоти, орієнтовно 6-7 влучань, і там дуже добре, якісно горіло. Що відомо зараз, Олексій Данілов каже наступне, що як мінімум ми зуміли їм розтрощити комплекс С-400. Ну ось ви бачите, як він прекрасно палає. Але тут новина в іншому. Новина в тому, чим ми били. А з'ясувалося, що Олексій Данілов каже, що ми били нашими українськими ракетами, тобто ракети, які виготовляються в Україні. І Данілов повідомляє, що це ракети нового покоління, це не є старі ракети, не перероблені, а саме виготовлені. І це нам дає справді надію, що ми за 18 місяців повномасштабного вторгнення росіян в Україну вже налагодили виробництво от таких от ракет, які будуть діставати позиції ворога в Криму. А раніше, я вам нагадаю, офіційно повідомило наше Міноборони, що ми також налагодили виробництво 122 мм для гвоздики і для інших наших стволів. Бачимо, що не лише ми покладаємося на союзників, але й також виробляємо свою зброю. На завершення хочу сказати, що міністр оборони Резніков дав переконання, що ми таки отримаємо ракети «Таурус» від, власне, Німеччини. Олаф Шольц сказав, що наші рішення будуть поступовими та виваженими. І також німецьке видання повідомляють, що таки Німеччина вирішила нам передати Тауруси, але після того, як Сполучені Штати Америки оголосять про надання нам ракет «Атакамс». Ну, історія аналогічна, як була з, нагадаю вам, з танками, леопардами та Абрамсами. Тому, я думаю, найближчим часом ми почуємо про те, що Збройні сили України отримали далекобійні і атакамси, і Тауруси. На цьому я завершую огляд карти бойових дій. Не забувайте, будь ласка, підписуватись, коментувати, звісно, і ставити лайки, аби цей огляд йшов в рекомендації і більше, в першу чергу, українців могли бачити і розуміти, що об'єктивно відбувається на фронті і де наші герої, наші оборонці продовжують деокуповувати і проганяти ворога з нашої батьківщини. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в ефірі 24 каналу.